Привіт! Ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні нарешті в мене починається відпочинок. Це друга частина відео з моєю поїздкою в Берегове. Перша частина, як ви розумієте, там трошки була халепа, трошки було сумно, але я вже одужала. Ура! Тому я вже можу йти нормально на термальні басейни. Насправді я дійсно дуже сильно тепер вдаюся в кольори. Ну, от якось так. Погано видно, але здається, що нормально. Що, нарешті такий був день відпочинку. Нарешті я сьогодні вже нормально загоряла, нормально плавала. Правда, більше 30 хвилин сумарно я не витримала. Мені було забагато. Ну, тобто, два рази по 15 хвилин. Я ще встигла навіть помалювати. Ну, загалом, будемо вважати, що в мене вже почався відпочинок. Ну, як бачите, позаду мене тут є зміни, тут поробили багато тих всіх парасоль, але, на жаль, дуже мало лежаків, то ми просто їх шукаємо. А так, загалом, все круто. Я сьогодні дуже сильно молодець. Правда. Зараз я трошки попрала дещо, порозвішувала, любуюсь тими ластівками, вони просто, ну, прекрасні. Добре, що не залітають прямо в балкон, але вони просто всюди тут. Це дуже класно. Взагалі сьогодні був дуже гарний день. Я, ну, як ви вже знаєте, я вже була в тих басейнах, це класно. Почитала зараз. Думаю, що зараз піду покупаюсь, вимию голову, щось там, не знаю, може щось придумаю, якось її накручу. Хочу оновити манікюр, бо воно вже трошки стерлося. От. Може, ще попрацюю, або краще подивлюся якийсь класний фільм. 10-та ночі, але я таки хочу собі зробити каву. Це вона без кофеїну. Нарешті я в тому варю то, що треба, а не фурацилін. Ну, тепер. Ну, тепер все значно краще, тепер прекрасно взагалі. Ну що, я покупалася, привела себе в порядок, трошки зробила нігті, правда. Я не подумала, я їх помалювала перед тим, як сушити голову, я трошки позадирала, ну нічого, помалюю завтра ще раз, ще одним шаром. Я собі зробила якраз каву. Це та кава, з якою в мене була співпраця, це 25 Coffee Roasters. Просто ми взяли, ну, ми відсипали собі в баночку, щоб не тягати цілий пакет. І то кава, яку я можу пити вночі, бо вона без кофеїну, в сам раз. Я, правда, собі ще хочу додати вершків трошки. Я дуже хотіла, дуже просила, купіть мені якісь, не знаю, печеньки з шоколадом, але не було, тому буду давитися 10:30 соломкою за тебе, ну нічого.
О, нарешті. Ну, я зараз фільм не дивилася, я подивилася, ну, частково відео із створення альбому Кібома. Я не розумію, чого він пів відео ниє, що в нього альбом вийшов в стилі 80-х. Ну, чоловіче, ну це то, що ми любимо, то, що ми чекаємо, і через що ми тебе, в принципі, слухаємо. Ну і що поганого в того? Ну, це твоя стилістика, класно, нам це подобається. Чого нити? Я не знаю, аж вибісив мене. Ну нічого, все одно альбом класний. І цілий день ми просто сидимо і обговорюємо в чаті, ну, українських шаволів, наскільки цей альбом прекрасний. От просто цілий день. От. Тому мою відпустку врятували не тільки антибіотики, які мені виписали, гормональні уколи, які мені також виписали, щоб я скорше одужала, а й прекрасний альбом. З ним я одужала відразу, моментально. Вчора бах і стала здорова. Все. Ну все, я скоро допиваю, бо я би хотіла сьогодні лягти спати трохи скорше і встати раніше, щоб завтра, план на завтра, піти два рази в басейн, піти зробити якусь фотосесію, бо що я даремно плаття витягала сюди і нові туфлі. Ну і таке. Може, щось ще помалюю. Тому все, до завтра, добраніч. Ми вирішили ввечері піти, ну як сказати, ми навмисно не вечеряли, щоб прийти не просто так сюди в Жайворонок. Ну, напевно, буде погано мене чути, бо тут музика грає, але таке діло. Я думаю, що за той минулий тиждень, знаєте, який він був поганий, ми заслужили піти в ресторан. Тому от зараз ми тут. 33 буде, але в мене дитяче меню, і я дуже щаслива. Що у вас?
У мене банош з шкварками, горошок і, напевно, сир пармезан, а може ні.
Що у вас?
Тата вже мої шкварки їсть.
Люля кебаб.
Люля кебаб з цибулькою, горошком.
А я вже розколопуцькала. А мама гарно зробила.
Я гарно зробила.
І зараз у мене буде спецефект, так? Дякую. На десерт ми ще замовили крем-брюле. Ну, дуже смачне. Ну, порція чуть менша, ніж в Дзизі, але смачне. Зараз доїмо і йдемо.
Я не знаю, що я там познімала, якщо чесно, бо і шуміло, і гуділо, але я задоволена, батьки, здається, теж задоволені. Ми смачно поїли. Ще класно, що в Жайворонку, наприклад, ну, от я доросла, та? Але в мене є алергія і всяка фігня. І ми нам взагалі саме офіціантка порадила взяти дитяче меню, і прекрасно, я чудово, класно поїла. Так, цікаво, мене видно? От. І дуже класне було крем-брюле, ну, воно дуже смачне було. Загалом, класне місце, рекомендую. І свою програму мінімум ми вже зробили, <laughs> на щастя. Тепер темна ніч, йдемо додому. Сьогодні було дуже тепло в Берегово, було 34 градуси. Зараз вечір, ну ще жарко, ще воно гріє, прям асфальт гарячий. Та й таке. Ну, я задоволена, день хороший. Так, завтра в мене інший план, я там думаю теж піти. Знаєте, я казала, що я піду в термальні басейни 2 рази, ні, я не витримала. Я один раз пішла, але довше. Тому то не мій варіант, мені краще в один раз зайти на 2,5 години і там отак поплавати. От. Ну все, йду я додому, прийму душ і лягаю спати, бо завтра великі плани. Пішли на базар за закупами. Сьогодні ми трошки проспали, тому що вчора на ніч ми напилися кави в тому ресторані, і частина людей не могли нормально заснути, хоча я ніби нормально заснула, але я ледве встала. Сьогодні зранку вирішили піти на базар, бо, по суті, ми вже в неділю будемо їхати додому, але якісь продукти треба було ще докупити. На базарі так галасливо, але купили там сливки, помідори, всяке таке. Ну і ще крім того, ми пішли, тут є такий стоковий магазин із взуттям. Різне взуття є. Є таке, що, знаєте, поношене, а є, що реально нове взуття. Навіть там з бірками, з цінниками, зі всім. То я собі купила босоножки і гамноступи на роботу. Ну, кеди. Такі кеди, але в мене просто ще з моїм розміром ноги, то ще треба, знаєте, то ще треба знайти то взуття. Тому це все удача величезна. Ну все, я зараз дойду додому, потім трошечки перепочинемо, поїм тих сливок і підемо знову на термальні басейни.
Можеш навіть підплисти до мене щось розказати.
Вас слышно?
Так.
Стрьомно?
Чи стрьомно?
Немає бордюрчика.
Давай, давай. Де ж нема бордюрчика?
Я ходжу, я просто Нема що розказати.
Розкажи нам щось.
Я фрикаделька мені добре.
Мене знову понесло на кольори. Ну, занесло мене дуже жорстко. Я так дивлюся, ці фломастери з копійочки, вони дуже класно одне в одне переходять. Я далі намагаюся не пальоно малювати людей, щоб не отримати, ну, не отримати за то. Ні, ну ці фломастери, вони тупо як акварельні. І ще, крім того всього, вони блистять. Ну, тут не видно блиску, але вони блистять. Я злегка себе переоцінила. Ні, більше 3 разів я не можу залізти в воду, чесно. Дуже тяжко. 3 рази мій максимум. Але день був успішний. Будемо пробувати завтра йти в 2 заходи. Ну, буде видно. Фу. Хочеться пити. Ми рятуємося від жари біля качечок. Які вони файні, які ви хороші. І? Що, куди ви спішите, чувачки? Стопе, я ще вас малювати хочу. Куди ви біжите? Альо.
Здається, що мама з дітьми.
Якісь переростки ці діти.
Вона більша, а ті троє менші, молодші.
Не знаю, не знаю.
Так виглядають по розміру.
Якісь здорові. Такі класні ті фломастери. Вони як акварельні. Кітік. Котик, що ти тут шукаєш? Ой, там ще довга така, я не побачила. Ну, словом, коли щось не виходить, просто треба додати чорний колір. І воно якось має стати нормальним. Просто довіртесь процесу. Ці качки не хочуть плавати.
Ох, поплила одна качка.
Хоча ні, от зараз одна поплила, коли я вже не малюю зараза. А так вони вже повлягались.
Де ти? Во воно. О.
О, полетіла.
Я щось дуже потужно перемалювала, воно виглядає отак, в мене воно якось так. Мені здається, що зараз треба буде якось виправляти це тими білими штуками, тими фломастерами, лайнерами. Ну, я не впевнена, що воно поможе. Максимум. Все. Качки втекли. Це не ластівки. Всі ці птахи сідають на то дерево. Якщо вам здається, що це все листя, це не листя. Сьогодні це вже у нас який день відпочинку? Ну, нормального відпочинку.
Ну, не знаю, не рахувала.
Четвертий чи п'ятий, ну менше з тим. Сьогодні я виконала свій...
Це у тебе.
Ну, у мене, так.
У мене більше.
Я виконала свій план мінімум. Я сьогодні 4 рази заходила в воду. 2 рази по 20 хвилин, 2 рази по 15. Ну, в принципі, все добре. І ще помалювала, навіть почитала книжку. Ну, нічого. Я зробила все. Я молодець. Ми тут з мамою вирішили піти пофотографуватися і наводимо красу. Мам, показати вас?
Боже, не треба.
Добре, не треба. Я з собою взяла цілу косметичку, тут трохи моєї косметики, трохи маминої. Помила лице, загоріло просто феєрично, у мене загоріли окуляри. Я то брала якісь там тонаки, але мені здається, що воно нічого не дасть і воно вже не підходить під колір. Ну, взагалі все погано. Що в нас тут? Тон. То чий тон?
Твій.
Мій тон?
Там два тона є, світлий і темний.
Мені здається, що я брала менші баночки.
Там два є.
То мені не знадобиться так само. Я думаю, що я... <clears throat> Що мене з голосом? Я думаю, що я навіть не буду нічого тонувати.
Переляк.
Нема що тонувати. Я просто нанесу якогось консилеру на очі.
Бо обличчя блистить.
Ну, то хай блистить. І використаю якісь з тих палеток.
Ні, то неправильно.
Правильно.
Отак, ага, точно, точно.
Так що яка...
Правильно, правильно.
От, це палетки. Тут були... Я мала дві штучки, а тут ще в копієчці був розпродаж по 75 гривень. Що не взяти? Ви кажете, лице блистить, зараз ще гірше буде блистіти. Я ще більше блищайного всякого понапхаю.
У мене там пудра є.
Та не треба мені вашу пудру. О, клас, білизна, супер. Я просто нанесу для того, щоб тіні якось питались. Купила однаково і побачила, що в мене найкласніша палетка розбита. Вона тупо розбилася, фу. А як вона розбилася?
А я тобі скажу, як сьогодні тато перевернув нашу косметичку на підлогу.
А, ну ясно, тато
Я навіть не мала, ну, я вже навіть не хотіла сваритися.
А чого? Як тут сталося?
Як то сталося?
Ну, хлам.
Ну, просто.
Я ще зараз без окулярів, я себе не бачу, нічого не бачу. Ладно. Цей є чисті пензлики, візьму оце. Оце! Наробити. Ой, тут дзеркало якийсь бруд. Ладно.
Ну, я вам тут
Ой, в мене ніс так обгорів, капець. Кайф.
У мене обличчя обгоріло, дивися. Я крем брала цей під макіяж основу, не ж пекло. Видно, не можна брати.
Єдине, що висипання зменшились. І я без окулярів бачу рівно нічого. От взагалі тупо я нічого не бачу. Що? Я тільки бачу обгорілий ніс. Все. У мене є ще такий пензлик тоненький, якусь типа стрілку намалюю чи щось таке. Колись, коли я носила лінзи, я краще малювалась, бо я принаймні бачила, що я роблю. Зараз чи чисто так, методом тика. Щось є. У мене є ще якийсь ноунейм завро. Ну як ноунейм, то Ловіт, щось таке було, я його чисто взяла, оце як я контурінг використовую. Але бачу, тут якісь є якісь відтіночки рожево-подібні, може то додам. Щоб воно трохи живіше б стало. Живішим стало? Не знаю. А то, що понасипалось, зараз стряхну. А воно не стряхається. Ні, стряхнулося. Не знаю. Так, я хочу використати там ці палеці, ото, що побило мені. Тут, ну, чорний побився, тобто не чорний, темний, ну ладно, але мені важливо оті блискучки. Я просто жертва Тіктоку, я побачила, що сказали, що воно класно. О, ну то дивіться, як воно блистить, капець, як воно блистить, я не знаю, видно, не видно. Все, в незрозумілих ситуаціях просто запхай блискучки. Фіг його знає, як воно виглядає. Я дала занадто багато, я знаю, ну ладно, а як є. Я не можу дивитись на той обгорілий ніс, капець. Може, якийсь типу контуринг зроблю, щоб той ніс забрати, бо, ну капець. Думаю, що то вже мало чим допоможеш, тому я зроблю стрілки. О, в мене є. Може, стане краще. Не знаю. Ще би брови підмалювати і може ще під око щось дати. Може, отаким? Червонуватим. О! О, тепер здається, що воно стає щось на щось схоже.
Палетку для контурингу я не взяла, бо вона велика. А вона теж була з Аврори. Я не знаю, що то за рум'яна. Не видно, яка назва, який виробник, коли. Видно тільки, що дата виготовлення 19 рік. Тут тільки недавно стерлося, ну, то тиснення. Я не знаю, з чого воно. Вроді шкіра не відпадає і добре. Можливо, хайлайтер зараз не найкраща ідея. Ну, але... Стоп, що приїхав. Воно може і в житті виглядати дуже зле, а потім на фото буде нормально. Так, намалюю вії і, думаю, губи підмалюю. Це, до речі, в Аврорі я купляла олівці, вони офігенні. У мене є такий олівець, у мене є. Там ще один олівець дуже класний такий супер-мега нюдік. То в Аврорі куплялось, але тут щось навіть то не ловіт, то інакше було. І він просто тупо як коричневий. Ну, його не видно, він тупо як тінь виглядає. Його можна отут просто підмалювати трошки. І отут під губою. Він чисто як тінь дає. Ну, він нічого не малює, там його контур не видно, він просто зливається за шкірою, але чуть-чуть дає тінь, капелька. Я його дам. Ну і тою помадою. Або може не тою. Це які, йолки-палки? Це мій. Може ліпше той холодніший відтінок. На голові я вчора помила голову і заплела це все в колосок, і я надіюсь, що воно... Що там просто ідеальна накрутка і все ідеально. І нічого мені не треба зараз буде робити, тільки розчесатись. Так, дайте я знайду окуляри свої серед того всього. І що? О, та по-божому? Все, у мене укладка є, ура. Укладка присутня. І мама готова. Все, йдемо. Ідемо. Тут зовсім інше діло. То найкраще місце для фотографії. Фу. Добре, що сонце починає сідати. Дико красиве місце на місточку. Але, коротше, в мене аж струя тече по спині і по всьому. Це ужас, як то тяжко. Я не знаю, якісь фото нормальні вийшли чи не вийшли, без поняття, чесно. Потім буде видно, чи щось того було. Бо капець. Жарко, страшно, а ще то плаття парадне вихідне, воно поліестер. Ой.
<coughs> Бляха-муха. О, мамо, дивіться, який у вас рум'янець. Дивіться, яка ви червона і я червона.
Де? Да. Красота, страшна сила.
Так. Ну, але надіємося, що фото гарні вийдуть.
Душно. Двоє гаряче. Вечір, то вже вечір, 7:30.
Надіємося, що гарно. То вечір, то 7:30, а якби то було ще... Слухайте, а що на фоні тої штуки прикольно виглядає?
Ну давай.
Давайте, ну, сам фоткаємося далі.
Чекай, бо в мене пика тут. <laughs> Червона, мокра.
Ой, в мене теж червоно і мокре. Все, давайте тут фоткаємося, тут щось гарно виглядає. Що у вас?
У мене фондан з морозивом.
Клас.
А то я один передам.
Тут, виявляється, є ще дуже класна фотозона, йдемо сюди. Мама, вставайте. О, ми пішли ще раз.
То не
І, в принципі, це вже передостанній день. Завтра ми підемо хіба на цілий день в басейни, то Закарпаття, і все. А потім вже будемо їхати додому, бо в неділю передають дощі, і не факт, що ми взагалі кудись підемо. Я думаю, що ми заслужили, і їжа була смачна. Ми знову прийшли, ну я прийшла на крем-брюле знову. На щастя, моя порція ще була. Ой, тут щось темно. Класно. Я вам скажу, в принципі, що, цілий рік працюєш. От працюєш і працюєш, а заради чого? Щоб потім просто відпочити. Я маю право, я цілий рік не ходила в відпустку. Мене не видно, але просто знаєте, я щаслива. Перший тиждень був такий собі, але другий просто прекрасний. Чудовий. Супер. А, ну і я дуже сильно рекомендую ресторан «Жайворонок». Воно смачне. Я, правда, не була в самих термальних басейнах «Жайворонок», бо нам далеко перти. Нам, чесно, ближче, набагато ближче піти в Закарпаття, там буквально пару метрів. От. Але от ресторан я зацінила. В «Жайворонку» він класний. На вулиці нарешті трошечки стало прохолодніше, бо тут було 35 в день. То можна йти собі спокійно. Ну, в принципі, по моїй радісній пиці, хоча тут темно, зрозуміло, що... Ой. Песік. Який ти хороший песік. Перше за всі дні ми попали в чергу. Жорстку.
Дивіться, як вони блистять, ці фломастери. Це просто тупо краща покупка в копієчці, чесно. Сьогодні ми тут взяли на цілий день. І, по суті, зараз вже по 7:00. Я, в принципі, вже вийшла, тому що тут вже сонце, можна сказати, зайшло. Вже нема сонця як такого. От. Ну, було класно. Я два рази занурювалася по два. Ні, ми сюди прийшли два рази. Занурювалася я по три рази, по 20 хвилин кожного разу. Тобто я програму максимум собі зробила. Це класно. От, що далі? Мені треба. В принципі, на завтра передають якесь штормове попередження, тому я не знаю, чи ми зранку ще сюди підемо. Я сподіваюся, що підемо, бо шкода, знаєте, ми завтра в обід, в 3-й годині маємо вже виїхати звідси. Тому я надіюся, що все буде все нормально, і я зранку ще піду, і таки той дощ буде після обіду, а не зранку. Бо, ну, хотілося би, насправді, знаєте, трошки шкода, що перший тиждень був такий, що я нікуди не ходила, я хворіла з антибіотиками, з гормонами, зі всім на світі. Але другий тиждень, в принципі, був непоганим. Я з вівторка <laughs> я накаталась, ну, наплавалась. Але я дуже сподіваюся, що на другий рік ми знову це все повторимо і вже ніхто не буде хворіти, все буде добре, буде гарна погода, і ми собі добряче так відпочинемо. Всі 2 тижні. Менше нема чого, треба таки більше брати. Ну і з запасом на всякі випадки. Все. Сонце буквально, ну вам зараз видно так ніби, що все в сонці, але насправді там тільки одна смуга з сонечком. Все. Решта немає сонця. Тут вже все довкола тінь. Зараз я вам покажу. Тут всюди тінь, сонце тільки от в цій частині, до речі. Ну, не все. Я вже все. Я вже будемо вдягатися. Треба зайняти чергу, походу, в роздягальні. І будемо йти додому. Будемо збиратися. Ми досиділись до закриття. Одним словом, спорткомплекс Закарпаття. Мені норм. Фінальний день відпустки, знов черга. 9 ранку. Ну що ж, це неділя, це останній день. Ми простояли в черзі десь півгодини, але зайшли. Людей досить багато. Я вже один раз покупалась, десь майже півгодини, якщо чесно. Ну, не півгодини, 25 хвилин я сиділа в воді. І думаю, що зараз трошечки посижу, остину і ще раз залізу в воду десь. Скільки витримаю. Та й все. Якось трошечки, знаєте, капелюньку сумнувато робиться. Ну, зовсім трошки. Але нічого.
Така була відпустка. Було класно. Це вже буквально останні години, як я перебуваю в Берегові в цьому році. Буду чекати наступного року, обов'язково. Ні, сонце світить в лице. І я сподіваюся, що наступного року вже буде відпустка краща. Того року була непогана, але я думаю, що буде ще краще, чесно. От. Сьогодні в Берегове буде дощ, вперше за 2 тижні. Але нічого, ми вже поїдемо додому. Все! До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, проявляйте якусь активність. Та й все, таке було відео. Па-па! Ой, як багато! Ой-ой-ой! Ой, ви маленькі! Ой, ви котики! А коли я вас хотіла малювати, то ви нормально не плавали.